Всім привіт! Сьогодні приїхала оформлювати фотозону на Хрестини. Трошки покажу вам зараз територію. А перед переглядом не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Якщо виникають якісь питання під час перегляду, обов'язково пишіть їх у коментарях. А от такі тут качки гуляють. Озеро. Ще там будуються басейни. Така територія. А фотозона у мене буде там. У мене буде три каркаси, два з них вже зібрані. Місяці подвійна арочка. А центральну арку зараз зберу. На ній буде велюр. Кульки максимально скільки влізло в машину я надула. Думаю, ще доведеться трошки додавати вже на місці. Фотозона у мене буде розміщуватись тут. І у мене сьогодні буде три каркаси. Місяць, арочка і подвійна арка. А на центральну арочку зараз я буду монтувати велюр. І нагадую, що ми займаємось виготовленням таких каркасів. Каркаси можемо зробити різних розмірів, різних форм. Всі каркаси дуже зручні у використанні, легко зібрати, легко розібрати. Замовити такі каркаси можна, написавши нам в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. Зараз на цей каркас центральний буду монтувати велюр. На цей каркас я змонтувала велюр. Велюр має ширину 1,60 м, зовсім не тягнеться ні в які сторони. Ну, так от він виглядає проти вікна. Такий велюр є в асортименті різні кольори. Також у нас можна замовити просто гладкий велюр. Він має ширину 1,80 м, його можна використовувати на великі каркаси. На цей місяць я поставила плівку глянцевою стороною. І на подвійній арочці у мене також стоїть плівка глянцевою стороною. Плівка преміум якості. З одного боку вона глянцева, з іншого боку вона матова. Можна використовувати і тією, і тією стороною. І є досить велика палітра кольорів. І все це закріпила я на ось такі магнітики. Неодимові магніти, а дуже міцні. Я їх використовую і для кріплення плівки, і для кріплення різного декору.
Головне — це якість цих магнітиків, тому що магнітів існує безліч. Ці магніти самі якісні. Гарно і надійно тримають весь декор, не Китай. Тож потрібні класні магніти, звертайтесь до нас в соціальні мережі. Зараз на цей каркас я змонтую написи, ну, а потім буду закривати цю задню стінку, щоб не було такого просвіту, блекаутом. Друзі, підтримайте мене лайком і підпискою на канал. Мені буде дуже приємно. Я вже закріпила написи на фотозону. Сьогодні використовую об'ємні написи. Це золотий полістирол на пінопласті, також такі хмаринки. Ми займаємось виготовленням таких написів. Написи ми робимо із полістиролу, з пінопласту, з фанери. А також можемо робити різні декоративні елементи. До речі, я вже закрила цю задню стіночку блекаутом. Бачите, як помінявся вигляд велюру. І зараз я буду збирати гірлянду. Вже трошки кульок у мене є. Буду зараз ще додувати. Я встановила фотозону, як вона має стояти. Зараз я буду збирати гірлянду. Я хочу просто розказати трошки про вартість того, що зараз тут стоїть. Каркас місяць 2300 плюс плівочка на нього в районі 1000. А далі цей каркас з велюром 2200, велюр в районі 1000 на нього коштує. І ці написи 1200, таїнство хрещення Яни. А плюс ці хмаринки вийдуть приблизно 1500. Ну, може, трошки менше. Далі подвійна арочка. А коштує вона 2700, плюс плівочка на неї 800 гривень. І цей ангелик з неоновою підсвіткою 4000. Лінійний прожектор 4000. Бокові прожектори я вже не пам'ятаю, вони не дуже дорогі. І магніти я тут використовую на всю цю фотозону в районі 4000. Обійшлися ці магніти. І от коли питає замовник, чи зміниться вартість фотозони, якщо поставити менше кульок.
Як гадаєте? Ціна кульок тут взагалі не суттєва. Навіть якщо поставити менше кульок, ну це буде, може, гривень на 500 дешевше. Тому що сама вартість фотозони – це не кульки. Це саме декор, який використовується на фотозоні. Зараз збираю кульки. У мене тут не просто стандартна така звичайна гірлянда, а кульки будуть по всій фотозоні. От я зараз зробила основу таку. І вже на цю основу я буду розміщати кульки різного калібру, також буду доповнювати хромами, баблзами, кульками 19 дюймів, п'ятірками, різними кластерами, для того, щоб гірлянда стала такою пишною, різнокаліберною, красивою. Така краса сьогодні у мене вийшла на хрестини, ніжна фотозона для дівчинки. Декор, який ви бачите на цій фотозоні, такі каркасики, велюр, написи, магніти, плівочку. Все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете під цим відео. А якщо ви хочете почати займатися оформленням фотозон, не знаєте, з чого почати, у мене є курс по навчанню, а точніше два курси. Один курс для тих, хто зовсім нічого не знає, хто не має відношення абсолютно до декору, там 27 відео, теоретичні і практичні заняття. Там я розказую абсолютно все, з чого починати, який потрібен капітал для старту, що взагалі потрібно для старту, як обирати матеріали і взагалі як почати працювати, щоб не допускати помилок, а працювати в своє задоволення. Другий курс розрахований на тих, хто вже працює, але має якісь питання. Наприклад, як правильно розраховувати фотозону, або як працювати з глянцем і робити його ідеальний без пропалів, безпечним методом. А в цьому курсі 11 відеоуроків. Для замовлення курсу пишіть нам в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі!